Категорійні та обдаровані діти зі Сміли отримали унікальну можливість поїхати на відпочинок у Молдову. Це вже другий раз, коли наші хлопці і дівчата вирушають у подорож саме в цю країну. Запрошує і приймає місто-побратим Сміли Вадул Луй-Воде. Напередодні поїздки відбулася зустріч представників відділу освіти, молоді та спорту з батьками дітей. На ній обговорювали всі деталі подорожі, що стосуються безпеки та комфорту учасників.
В подорож вирушають ваші діти. Тому ми вас чекаємо ось тут. Чекаємо завтра о сьомій годині вечора, а автобус буде виїжджати о восьмій годині вечора. Перебування в самій Молдові буде із дев'ятого серпня по дев'ятнадцяте серпня. Орієнтовно приїжджаєте сюди в Смілу вже двадцятого серпня.
Це все офіційна подорож. Спочатку нам надійшов лист запрошення від Республіки Молдова. В цьому листі запрошенні прописано, що їде тридцять діток. п'ятнадцять діток – це їдуть дітки категорійні, п'ятнадцять діток їдуть творчо обдаровані. На основі ось цього запрошення було видано розпорядження міського голови, що дійсно ваші дітки туди їдуть з трьома супроводжуючими.
Цього разу на оздоровлення поїде тридцять смілянських дітей різного віку. Для них це не просто відпочинок, а можливість знайти нових друзів, розширити свій кругозір та набратися сил перед початком нового навчального року.
Розкажи, вперше чи ні в табір їдеш?
Так, вперше.
Що очікуєш? Як ти думаєш, що там буде?
Дуже весело, все буде класно. Мені так здається.
Не боїшся, що будуть там пастою зубною тебе обмазувати, що шуткувати над тобою, ні?
Та ні. Я сам я футболіст, я тисячу разів був в готелях, я знаю, що це таке.
Угу.
Ми, і ми теж мазали пасту.
Угу. Тобто ти до цього готовий? До веселощів і таких трошки знущань, так?
Да. Да. Та ми вже привикли, так сказати.
Ну, тобто тобі не страшно, що будуть чужі люди навколо?
Всегда. Вообще. Вообще ні.
Ти вже вдруге їдеш в табір, так?
Так.
Що було минулого разу? Куди їздила?
Розвал в, Молд... в Румунії.
Угу. А тепер їдеш куди?
В Молдову.
Молдову. Що очікуєш там?
Розваги.
Нових друзів?
Так.
Щось новеньке вивчите, да? Побачите.
А ти легко так знаходиш друзів? Чи тут знайомі вже хтось їде? Нікого. Ну от ми тебе будемо очікувати по поверненню, ти розп... будеш уже нам представляти, з ким подружилась, добре? Щось готували, якісь номери, співаєте, що робите?
Настя воно танцює.
А, то ти будеш там уже розважати, да?
Да, да, Настя. Та Настя надіється, що да.
А чого ні? Ну якщо ти це вмієш, то чого ж ти?
Та Настя дуже любить розважати людей.
Не боїтесь такої довгої подорожі, що так довго в дорозі?
Ні, ні, взагалі ми дуже раді.
Хочу побачити, як інші люди живуть, що в них там є нового, чого нема в нас в Україні.
Ну, мабуть, же й розважитись хочеш.
Да.
Нових друзів хочеш знайти?
Так, хочу знайти, знайти дру- нових друзів.
А до цього в таборах не був?
Ні, не був.
Ти тільки спортом займаєшся, да? То у тебе такий колектив спортивний великий, да?
Так, да.
Ну давай, гарного тобі відпочинку, повертайся з гарними враженнями.
Дякую.
Дійсно, для батьків можливість діткам відпочити в місці, де вже не буде тривоги, загроз – це важлива події. Вони щиро діляться своїми думками та сподіваннями щодо цієї поїздки.
Так як тривоги, і трошечки під час війни хочеться дітей відволікти від цього всього. І нехай діти відпочинуть, навчуться чогось нового, побачать країни різні, подружаться і забудуться, що це таке тривоги. І в них таке сталося горе, що вони втратили батьків на війні, які нас захищали. Я вважаю, що для них це саме найкраще – відпочинок і трошечки відволіктись від цього всього, що у нас відбувається.
Вона у вас комунікабельна, да, що ви її відпускаєте?
Да, вона самостійна, вона не перший раз вже їздить. І в нас був досвід в Румунію, ми їздили на дванадцять днів, ми від з Києва відправлялися. Вона з легкістю знайшла собі друзів, з легкістю відпочила, задоволення було маса. Тому і надіємося, тут так само ми отримаємо масу задоволення і так же само щось новеньке привезе.
Перед відправленням автобусу діти підготували сюрприз для всіх присутніх. Вони влаштували імпровізований пісенний перформанс, чим подарували усім чудовий настрій.
Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Минулого літа юні сміляни вже відпочивали в Молдові. Бажаємо, щоб і цей відпочинок став незабутнім. Цей проєкт є важливою частиною роботи з підтримки та розвитку талановитих і категорійних дітей Сміли. Бажаємо нашим дітям гарного відпочинку, нових вражень та незабутніх пригод у Молдові. Дякуємо нашому місту-побратиму за таку підтримку.